Сьогодні зробимо пиріжки на кефірному тісті. Вони виходять дуже ніжними і зовсім не жирними, не дивлячись на те, що їх потрібно смажити. Всім привіт! Ви на каналі Cook U A. Тут я готую українські страви і взагалі все, що подобається моїй родині та мені. Беремо чотириста грамів борошна, бажано просіяного, та розподіляємо його на дві частини. До однієї частини додаємо половину чайної ложки соди, другу поки просто залишаємо. Підготуємо кефірну сметанну суміш. Для цього нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру та п'ятдесят мілілітрів сметани. Підігріваємо ці два інгредієнти приблизно до температури тридцять шість градусів. Я роблю це на око. Просто вмикаю маленький вогонь та грію приблизно одну хвилину. До речі, всі інгредієнти та їх кількість ви зможете побачити у дописах до цього відео. До теплої суміші додаємо одну чайну ложку солі та одну столову ложку цукру, один жовток і сорок мілілітрів олії. Все добре змішуємо і поступово додаємо ту частину борошна, що вже із содою. Через декілька хвилин після першої частини борошна додаємо другу та добре вимішуємо тісто. Але воно не повинно вийти тугим. Навпаки, трохи прилипатиме до рук. Накриваємо тісто харчовою плівкою та ставимо у холодильник на годину. Поки наше тісто охолоджується, приготуємо начинку. Взагалі, пиріжки з такого тіста можна робити з чим завгодно. З вишнями, з м'ясом, з капустою. Але я сьогодні роблю з двома найулюбленішими варіантами. Перший з яких це яйця із зеленою цибулею.
Для цього знадобиться три-чотири варені яйця, пучок зеленої цибулі, сіль, перець за смаком та тридцять-сорок грамів вершкового розтопленого масла, щоб зробити начинку більш соковитою. Другий варіант начинки – це, звісно, картопля із смаженою цибулею та свіжим кропом. Якщо ви хочете зробити смак картоплі більш насиченим, додайте один лавровий лист під час варіння. До речі, досить незручно просити вас підписатися на мій канал, бо ж якщо вам сподобалось, ви і самі знаєте, що вам робити. Але нагадати вам, що мені буде приємно, якщо ви все ж таки підпишетесь, я маю. Розкочуємо тісто товщиною приблизно три міліметри і вирізаємо кружечки діаметром приблизно десять сантиметрів. І ліпимо пиріжки. Робіть їх не дуже великими. В цьому і весь смак. Маленький пиріжок із тонкого тіста і багато начинки. Викладаємо начинку, а сам пиріжок заліплюємо як вареник. Але шов робимо фігурним і трохи притискаємо зверху, щоб він опинився по центру, а не збоку, як у вареників. Те саме робимо і з картопляними пиріжками.
Обсмажуємо на олії з обох боків та викладаємо на паперові серветки. Готово! Смачного!